Цей місяць, новий місяць в нас і називається він «Слова і молитви». Тому я буду проповідувати на тему «Духовний хліб». Тема сьогоднішньої проповіді називається «Духовний хліб». І для тих, хто записує, сьогодні у нас будуть розглянуті такі три підпункти. Перший підпункт – слово, щоб досягти успіху. Слово Боже для того, щоб досягти успіху. Друге – Слово Боже, щоб досягнути мудрості. І третій підпункт – Слово Боже для того, щоб бути блаженним. Щоб бути блаженним. Ще раз? Да, без проблем. Ну, ми будемо ще ці всі три пункти повторювати, але слово, щоб досягнути успіху, Слово Боже для того, щоб досягнути мудрості, і Слово Боже для того, щоб бути блаженним. Ось такі три підпункти Бог поклав мені на серце сьогодні проповідувати в церкві Божій. І хотів би почати таку свою проповідь. Хто читає Біблію, Євангелія, є тут такі люди? Підніміть руку. Є, да? А чи зустрічаються вам такі люди, можливо, це ваші рідні, близькі, які вам нагадують: послухай, давай почитай на Слово Боже. Ти вже давно не відкривав Біблію. Можливо, це мама, да, в дітей. Діти, у вас є хтось з ваших рідних і близьких, які нагадують вам постійно почитати Слово Боже? Чи немає? Ви самі постійно читаєте і вам не потрібно нагадувати? Ну, якщо так, то слава Богу, але для мене це дуже часто нагадує це зробити дружина. Вона каже: Саша, давай ще раз почитаємо, давай ще раз побудемо, давай ще раз помолимося і так далі. Вона за будь-який кіпіш, який стосується Бога. Ось. Але, ну, само собою є таємна кімната, коли ми поодиноко спілкуємося з Богом і так далі. І роздумовуючи про це, Бог дав мені таке місце писання, яке написано в Ісуса Навіна, перша глава з 7 вірша. Перша глава із 7 вірша. Ісуса Навина, перша глава з 7 вірша. І так, Господь звертається до Ісуса Навина і говорить до нього, що йому потрібно вивести Божий народ в землю обітовану. З 7 вірша. Я хотів би, щоб ви звернули свою увагу на декілька слів. Отже, будь сильний духом і дуже мудрий, аби старанно дотримуватись і діятись згідно з усім законом, про який тобі заповів мій слуга Мойсей.
Не ухиляйся від нього ні право, ні наліво, щоб тобі щастило у всіх твоїх справах. Нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст, роздумуй над ним удень і вночі, щоб докладно дотримуватись усього, що написано в ньому. Лише тоді ти матимеш успіх у всіх своїх справах і діятимеш розважливо. Тому я тобі наказую, будь хоробрим і мужнім, не жахайся і не бійся, адже Господь твій Бог буде з тобою скрізь, куди б ти не пішов. І дивіться, що Господь, на що я звернув увагу, іменно відкрити, будь ласка, восьмий вірш. Восьмий вірш. Там, де сказано, нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст, але будеш роздумовувати про неї і вдень, і вночі. Послухайте, це не тільки важливо для ваших рідних і близьких знати про те, що ви наповняєтесь Словом Божим. Це і важливо для Бога. Це не настільки важливо для Бога знати це, наскільки Бог знає, що це для нас дуже корисна інформація. Коли ми будемо поглинати Слово Боже постійно, Бог в курсі, що для нас це дуже потрібно. І ось він що говорить для Ісуса Навина. Послухай, все, що тобі не потрібно, це бути сильним, хоробрим, сміливим. І що робити? Нехай книга цього закону постійно читати Слово Боже, щоб воно було перед тобою. У випадку з ізраїльським народом, чому вони блукали 40 років? Чому вони не війшли, ви пам'ятаєте, да, цю історію, чому вони не війшли в землю обітовану? Через те, що вони злякалися, і Мойсей, можливо, десь не дотиснув, знаєте, їх, от не пробив ось це от їхнє боягузтво, їхню таку невпевненість, хоча вони дуже багато чуд бачили. І Мойсей, він щось, трошечки-трошечки не дожав. І у випадку з Ісусом Навином, Ісус уже знав своє передбачення, бо Господь говорить, послухай, ти уведеш народ в землю обітовану. І от вони блукають 40 років, вже всі померли ті, хто мали раніше увійти, і їхні нащадки, і от стоїть Ісус. І ви знаєте, він постійно в такому передбаченні, по-перше, коли це станеться, по-друге, як це станеться, і по-третє, що він має робити? Він не знав. І він не знав, і він стає, і молиться до Бога, і Господь говорить йому такі слова: послухай, ти маєш бути мужнім і хоробрим, і щоб книга цього закону не відходила від тебе ні вдень, ні вночі, і тоді тобі буде щастити. І він це прийняв як запоруку. Він прийняв як запоруку свого успіху.
І, здавалось би, та сама пустеля, і, здавалося б, ті самі обставини, і практично ті самі люди, але просто інша людина, інший погляд. Він впевненіший був, бо він знав, що він має вести народ в землю обітовану. Я хотів би сьогодні це місце писання з Мойсеєм і Ісусом Навином, щоб ви провели алегорію в своєму житті. Так же, як же ж наш перший пункт, він звучить, що Слово Господнє для досягнення успіху. Мойсей не зумів дойти до кінця. Він пройшов дуже багато етапів. Він вийшов з Єгипту, він пройшов дуже великий шлях пустелею, але перед самим-самим входом він не дотиснув народ Ізраїля. Це була його якась невдача. Можливо, в твоєму житті сьогодні є такий момент, коли ти думаєш, послухай, чому одні народжуються в багатій сім'ї, в заможній сім'ї, в заможній країні, а інші змушені туди виїжджати, інші змушені шукати якісь шляхи і так далі. І дивіться, яка алегорія. Мойсей, він не зміг досягнути того результату, який досягнув Ісус Навин. Але Ісус сказав, послухай, я не буду таким, як Мойсей, я послухаю Слово Господа, я його дотисну. Ви пам'ятаєте, коли він повернувся з розвідки, як він розповідав, захоплюючи, розповідав історію про те, що він зможе перемогти, вони зможуть увійти, і ця земля буде їм дана Богом. І якщо, не дай Бог, отак от трапилось в твоєму житті, це було в моєму житті, скажу вам так, що ніхто, всі жили нижчим класом або нижче середнього класу. Мама постійно була на заробітках, батько був постійно на заробітках. І я міг би подумати, послухай, невже це мене спіткає отака от проблема, невже це мене спіткає така біда? І в один прекрасний момент, коли я покаявся, я побачив, що Господь, Він благословляє своїх людей, що Господь благословляє віруючих. Але сама ізюмінка цього, що потрібно стояти на Слові Божому. І Ісус Навин став для мене як приклад, як прообраз того, що Він не дивився на старе, Він не дивився на минуле, а Він взяв то сьогодення, що в нього було, взяв Слово Боже і перемінився, і пішов, і досягнув успіху. Я хотів би вам розказати одну історію, яка торкнулася так само мого серця. Це історія про одного Джона Мюллера. Він очолив, можливо, ви знаєте таку особу, він дуже відомий, він очолив багато притулків для сиріт. І от на своєму, скажімо так, слідуванні, на своєму шляху він був пастирем церкви, і він вирішив очолити цей притулок. І що він зробив?
Одного разу він прокинувся з своїми подопічними в домі, і він розуміє, що йому немає чим їх кормити. Вони і так сироти, він їх приютив і думав, що він для них стане, знаєте, ну, допомогою в житті, що він дасть їм краще життя в житті, ну, краще майбутнє в житті. Але одного разу він прокинувся, він зрозумів, що в нього немає чим їх накормити. І коли він роздумовував над тим, що йому робити, він почав опиратися на Слово Боже. І він говорить до них: давайте тако, всі сідаємо за стіл і будемо молитися. Діти не розуміли, що відбувається, вони почали хапати стільчики, сідати за стіл. Вони подумали, що зараз їм хтось щось подасть їжу, ну як кожного ранку. Але всі знали про те, що їжі немає. І вони почали молитися. І молячись, почули стукіт в двері, вони відкривають двері, і туди заходить пекар. І він каже: послухай, я не знаю чому, але в мене чомусь стало таке сильне бажання сьогодні ще вдосвіда, сьогодні ще раніше, ніж вони почали молитися, напекти дуже багато хліба і занести вам, просто занести вам, просто як в подарунок, як в дар, занести вам. І він зі сльозами на очах приймає пекаря, приймає подарунки, і не встигають вони доносити їх до кінця, цей хліб свіжоспечений. Як забігає молочник в хату і каже: послухай, я збирав молоко по сусідній околиці, і мій візок поламався прямо біля тебе, біля твого дому, біля твого притулка. І поламався так, що я його не зремонтую, а молоко воно спортиться, поки пройде певний період часу. Чи не міг би ти взяти якусь тару, прийти і забрати повністю все те молоко, яке я віз, щоб воно не спортилось? І ви знаєте, ця історія надихнула мене настільки на те, що потрібно, щоб досягнути успіху, не тільки мати якісь зв'язки, не тільки щоб народитися в якійсь заможній, не тільки для того, щоб в тебе була якась суперкласна освіта, а для досягнення успіху хватає лише просто опиратися на Бога. Хватає лише просто взяти Слово Його, стояти на ньому і в будь-яких обставинах триматися за Бога. І ти можеш досягнути того, чого ти прагнеш. Нехай Бог благословить вас. Слідуще слово, щоб досягнути мудрості. Слово, щоб досягнути мудрості. Хотів би запитати вас, чи є тут з присутніх, які Знаєте, от ми коли роздумовуємо про мудрість, ми часто читаємо притчі Соломона, да, і бачимо мудрого царя, який вмів керувати своїм домом, який вмів керувати країною, який вмів керувати людьми, які були йому підлеглі. Але в сьогоднішньому контексті мудрості я хотів би поговорити про такі речі, як любов, милосердя і готовність допомогти. Любов, милосердя і готовність допомогти. Насправді до цих речей так само нам потрібна мудрість. І опираючись на Слово Боже, яке записано в Луки, 10 глава з 25 вірша. Давайте ми зачитаємо цю притчу, ми всі її дуже добре знаємо, але зараз ми її ще раз зачитаємо. Луки 10, 25. Я вибачаюсь, 29 вірша. А той, бажаючи виправдати себе, запитав Ісуса: «Хто є моїм ближнім?» У відповідь Ісус промовив: «Один чоловік ішов з Єрусалима в Єрихон і потрапив до рук розбійників, які його пограбували і завдали йому ран, та відійшли, залишивши його ледь живим. Та випадково тією дорогою проходив один священик і, побачивши його, обминув. Так само і левит, пройшовши на те місце, поглянув і оминув. А якийсь самарієць, проходячи, підійшов до нього і, побачивши, змилосердився. Він підійшов, перев'язав його рани, поливши на них олії та вина, посадив його на худобу, привіз до гостині і подбав про нього. А другого дня вийняв 2 динарії, дав власникову господниці та й сказав: «Подбай про нього, а якщо більше витратиш, то віддам тобі, коли повернуся». Кого з тих трьох, питає Ісус, ти вважаєш ближнім тому, який попався розбійникам? І ця історія сьогодні дуже гарно ілюструє ту ситуацію, яка може трапитися з кожним з вас. І я хотів би сьогодні її подивитися на неї, точніше, в контексті потерпілого. Якби ти, чи ти, чи я опинилися на місці потерпілого, давайте ми подумаємо, хто би міг нам допомогти? Можливо, це брат з церкви. Можливо, Слово Боже пише, що ні пастир, ні Таня не допоможуть. <laughs> Ну, я утрірую. Давайте отак от відверто подумайте. От ви попали в таку ситуацію, дуже складну ситуацію. Вам потрібно, щоб хтось заплатив за житло, вам потрібно, щоб вас хтось перев'язав, надав вам якусь там допомогу, можливо, їжу, да? І щоб на перший час дав вам забезпечення.
Хто це може зробити? Чи є у вас такі люди, чи є у вас такі близькі? І коли я роздумовував про це, ви знаєте, в мене пальців, напевно, однієї руки було забагато. Є багато друзів, є багато знайомих, є рідні, да? Але щоб хтось надав руку допомоги в таку важку ситуацію, це лише одиниці. І причому настільки щиро, і при тому, що настільки безкорисно, що навіть не уявляєш, що це взагалі реально, щоб могло би таке бути. Да? І тому в контексті цього слова я хотів би, щоб ми сьогодні поговорили про любов, ми сьогодні поговорили про жертовність, і ми сьогодні поговорили про допомогу ближньому. Коли ми говоримо про любов, коли ми говоримо про милосердя і коли ми говоримо про допомогу, ми вважаємо, що ці слова для нас є дуже легкими. Але коли настає час випробування і попадається нам така можливість проявити себе, проявити цю любов, проявити цю гостинність, ну, дуже мало хто з нас здає такий екзамен. Але я знаю ще людей, яких милосердя, любов і жертовність, вони дуже сильно зашкалюють, а потім їм роблять шкоду. І пам'ятаєте, я тільки що розказував вам про Мюллера, який молився з дітьми за те, що Бог благословив їх їжею, і зайшов пекар. Пекар, коли зайшов, він напік їм хліба. Але його серце було мудре, він почув Слово Боже, він напік хліба їм вдосталь навіть дуже багато. Но якби в ньому перешкалювала ця любов, він би міг прийти і сказати: послухай, я не печу вам хліба, значить зайдіть до мене, живіть в мене, все, що є моє, буде вашим, муки в мене досталь і так далі. Він би там через місяць орієнтовно розорив себе. Якби молочник сказав, що послухайте, я кожного разу, коли буду збирати молоко, буду вам там постійно завозити, скільки там можу і так далі, він би в свій час розорився. І я знаю багато людей, які, даючи допомогу, даючи ближньому руку, щоб витягнути її з тої, скажімо, ями або пастки, в яку він попав, роблять це з дуже, знаєте, такою відкритістю і немає в цьому мудрості. А потім самі оказуються в цій пастці. Тому, коли ми говоримо про милосердя, коли ми говоримо про любов до ближнього і про руку допомоги, це потрібно робити. Цьому потрібно вчитися і вчитися як і до того, щоб його досягнути, так і для того, щоб не переусердствувати в цьому. Скажімо так, щоб ваша мудрість, опіка і любов не зашкалювали в цьому. І <clears throat> третій мій пункт.
Блаженство, да? Ми сьогодні будемо ще говорити про блаженство. І сьогодні я хотів би ще й поговорити про нього в контексті щасливого. Да? Що таке для кожного щастя? Коли ви себе відчуваєте щасливими? Наприклад, коли є якийсь прийом смачної їжі, так? От ми щасливі, да, від того, що ми... Коли, можливо, хтось вдягає гарні речі. От він щасливий від того, що він там... Хтось щасливий від того, що він заробляє гарні великі кошти, да? Що таке блаженство? Це найбільша міра щастя. От, до прикладу, коли в тебе немає смачної їжі, в тебе є звичайна їжа на кожен день. Але ти щасливий. На тебе люди дивляться, ти щасливий. Ти блажений в цьому. Послухай, якщо люди знають, що ти любиш гарно вдягатися, але в тебе немає можливості піти купити за ті кошти той одяг, який ти хочеш. Але ти щасливий, ти блажений в тому. І ось справжнє блаженство, про яке говорить Ісус Христос, це блаженство на духовному рівні, щоби наше щастя, воно не залежало від зовнішніх обставин. Це дуже важко. Тоді давайте відкриємо Матвія 5 глава з першого вірша. Побачивши юрбу, Ісус підійшов на гору. Коли Він сів до нього, підійшли його учні. І, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи: «Блаженні убогим духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні, спраглі праведності, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати та переслідувати і наговорювати на вас усяке лукаве слово, обмовляючи вас за мене. Радійте і веселіться, бо велика винагорода ваша на небесах, адже так само переслідували пророків, які були перед вами». Ісус говорить слова блаженства і втішає тих, хто сидів перед ним. Перед ним сиділи люди різної категорії, але в більшості це були бідні люди, які прийшли до нього для того, щоб він їх втішив. І він говорив їм про блаженство. І коли твоє щастя, справжнє щастя, воно залежить тільки від того, що ти сьогодні поїв, якщо твоє справжнє щастя залежить тільки від того, що ти сьогодні вдягнувся, чи на чому ти сьогодні приїхав на роботу, чи до церкви, чи який подарунок ти можеш обрати для своїх близьких і рідних, бо в тебе немає можливості, то Господь говорить нам про міру щастя як блаженство.
Коли ти будеш сповнятися Словом Божим, коли ти будеш перебувати в молитві, ти наповнишся Богом і переживеш Його настільки, що ця міра щастя, вона переповнить всі твої недостатки. Що ця міра щастя, вона переповнить всі твої невдачі. І коли ти будеш жити в цьому і будеш радіти, ти знаєш, як ніби будеш йти проти закону фізики. Всі будуть навкруги говорити: послухай, шкода тебе, ти, звісно, такий бідолага, ти там, до прикладу, на зйомній квартирі, в тебе маленька зарплата, можливо, тобі чомусь допомогти, а ти будеш щасливий. Ти будеш говорити, та слава Богу, та все добре, часи зміняться, все переміниться. Я стою на Слові Божому, Бог мене любить, Бог мене визволить з цієї ситуації. Люди будуть бачити ось цю міру щастя як блаженство. Коли ти в скрутних ситуаціях, ти розказуєш про Бога. Коли ти в скрутних ситуаціях, ти радієш цьому. Нехай Бог благословить вас. І коли ми зачитували за Ісуса Навина, за те, що Він, тоді, коли Він мав іти і взяти край, той, який Бог пообіцяв їм ще раніше. Він мав його, скажімо так, захопити, да, той край. Він зустрів чоловіка. І цей чоловік, він був такий неподалік, він стояв з мечем, і він підійшов до нього і питає в нього: послухай, ти за нас чи ти проти нас? Ти хто? А він каже, що я начальник над військом Божим. І він тоді зрозумів, що він зустрівся з Богом. І він говорить до нього: розуйся, бо ця земля свята, на якій ти стоїш. І він розувся. І сьогодні я хотів би запитати тебе, коли ти молишся чи йдеш до Бога для того, щоб виконати волю Його, або для того, щоб спитати щось з Нього, поспілкуватися з Ним в таємній кімнаті, який твій стан? Який твій фізичний стан? Який ти духовний стан? Чи дійсно ти все підготував до зустрічі з Богом? Послухайте, та земля, вона являється святою там, де ти говориш з Богом. Все вокруг має бути відповідне Господу. Коли Мойсей, він зустрівся з Господом, той так само сказав: зніми своє взуття, це земля свята для зустрічі зі мною. І тут така сама алегорія. Послухайте, коли ви зустрічаєтеся з Богом, коли ви переживаєте зустріч з Богом в таємній кімнаті, зробіть це святково. Не просто там в піжамі, без футболки, там діти бігають. Я розумію, в кожного є свої обставини, але можна знайти Той час і виділити той час для Бога, коли все навкруги відповідає дійсності для того, щоб почути Його голос, для того, щоб Богові показати, що цей час спілкування разом з Ним, він дуже і дуже важливий.